Для хлопавки своїми руками нам знадобиться скотч, невеличка смужка картону, я беру червоний, кульку, можна будь-якого кольору, але я візьму під колір картону, і або вирізані паперові кружечки, або я буду нарізати з мішури, з дощика. Перше, що ми зробимо, це зробимо такий циліндр. Скрутимо в трубочку наш картон. Тепер склеїмо скотчем. Тепер нашу кульку потрібно розтягнути і надіти на циліндр з одного боку. Нарізаю мішуру або кружечки з паперу. Тепер цю мішуру потрібно засипати у нашу хлопавку. Готові? Так, мішуру засипаємо. І тепер, подивіться, у нас тут є трохи повітря. Якщо ми його сильно здавимо, то наша хлопавка, вона вилетить. Дивіться, наше конфеті. Це весело, а головне безпечно. Спробуємо ще раз. Все. Обов'язково присилайте мені ваші відео, я з задоволенням подивлюся. А ми переходимо до наступного завдання.